Сьогодні в нас з Ріточкою прогулянка по місту Київ. Ми сьогодні вибрали таку локацію, де ніколи не були. Не бурли.
Не бурли?
І вибрали таку локацію, як гора Юрковиця. Доїхали ми сюди на автівки через Подол, вулиця Мильний перевулок. І будемо зараз підніматися вгору. Наш навігатор показує, що нам ось такою стежечкою підніматися кудись там вгору. Ну, пішли. Поки що є сходи. Звідтіля йшли і прийшли, і тут дорога в нас є і праворуч, і ліворуч. Гарно, що є навігатор, зараз подивимося куди. Попереду нас чекає дуже крутий підйом. Після дощику і в дощик не рекомендую сюди дряпатись. Ріточка, не кидай мене, дай мені руку. Ось такі вже краєвиди повідкривалися. Я вже запихався. Але йдемо далі. Ми йшли, йшли і натрапили на кладовище на горі. Як каже Вікіпедія, це Іорданське кладовище. Воно було при якомусь монастирі, а вже пізніше жителів татарки тут ховали. Але воно закинуте. Небагато тут могил. Хрести то стоять, бугорки є, але нема ніяких надписів зовсім. Нам ось туди вгору, а ось я знайшов такий камінчик. І це тут хтось похований. Загорная Олександра в 1916 році. І хтось квіточків даже приніс. Відкрився гарний краєвид на місто Київ. Тут ми бачимо промзону, Подол. І саме, що мені цікаве, це Андріївську церкву бачимо. Хтось розводив багаття, але чистенько після себе все убрано. Ми на самій вершині гори Юрковиця, і тут ну просто шикарний краєвид на Київ. Дуже багато районів видно. Якщо придивитися, Бровари даже видно. Подол. І це все з однієї точки. А це, я так розумію, Татарка район. Зараз є туди стежечка, ми по ній туди і підемо. А якщо з гори йти Ось туди на Татарку, то зовсім нема схила. Ось ми вже і на Татарці. Якщо хтось хоче побувати на горі Юрковиця і не хоче дряпатись вгору, краще це зробити з Татарки, з вулиці Отто Шмідта. Ріта, що ти там знайшла?
Барбарис.
Ага. Може, це якісь вовчі ягоди?
Ні.
Ми вирішили зовсім трошки пройти по вуличкам Татарки. Зараз направо повертаємо, через гору спускаємось до вулиці Кирилівська. І там до своєї автівочки і їдемо кудись далі. Тут такий приватний сектор цікавий, така стежинка йде. Тут є така фірточка, я так розумію, не всім тут і не завжди можна ходити. Але сьогодні тут відкрито, і підемо подивимося, що там. Мапа вказує, що маршрут є. Да, майже в центрі міста такий прикольний приватний сектор. Така прикольна хатинка. Автівка сюди не доїдеш, але в них масандрочка і прикольний вид. Показалось, що тут тупік. Ну, зараз глянемо. Ні, є стежинка далі. Це нам так з'явилось, що стежинка далі, а тут такий тупік. Вертаємося. Вирішили рискнути полізти ще одною стежкою вниз. Хоча спілкувались з місцевим, він сказав, що тут все, нічого нема, все застроєно. Але ми хочемо перевірити самі. Фірточка є, за нею тропинка то є, але вона закрита. То я вам показую, як Ріта в чужі огороди лізе. Квасолю будемо зараз красти. Є стежинка вниз. І якщо там тупік, то Ріточка мене буде нагору нести сама. На дереві ростуть гриби. Якщо прийдеться тут залишитися, з голоду не пропадемо. Да, зараз осінь красива. І тут якийсь красивий яр. Ось є тут ступеньки і фірточка. На фірточці намальовано, що прохід заборонено. Це місцевий нас і не хотів тудою пускати. Але ми прийшли по зовсім іншій стежочці, якої на мапі нема. На початку відео ми йшли по цим заборам і натрапили на цю розвилку. Ми пішли отуди наліво, а була тропинка направо. Це ми по неї вернулися назад.
Закінчилась наша прогулянка на гору Юрковиця. Нам подобалось, прогулялися, провітрилися. Ушло на це десь, ну, трошки більше, ніж година на розслабоні. Так, побачили нові місця. Всім до побачення.